Сьогодні за ініціативи державного підприємства «Рахівське лісове дослідне господарство» було проведено спільні навчання з ДСНС, основною метою якого є злагодженість дій при виявленні лісових пожеж і їх гасіння.
Задача була не швидко робити певні дії по гасінню пожежі, а було налагодити правильність самих дій, певний, ну, алгоритм, який передбачений для успішного гасіння пожежі у лісах, взагалі в екосистемі.
Загальна кількість пожежної дружини в Рахівському лісгоспі становить біля 114 чоловік. На сьогоднішній день є два модулі, один з них – це переобладнаний модуль на трелювальному тракторі ТАФ, який ми зробили у 2021 році. Це на трактор встановлений модуль ємкістю, бочка ємкістю біля 2000 літрів та мотопомпа. За допомогою цього трактора лісівники оперативно можуть дістатися лісовими дорогами, навіть лісовими волоками, де не може проїхати пожежна техніка, тобто повноприводні автомобілі ЗІЛ, КАМАЗ або Урал. Також є один модуль на базі трактора МТЗ-80. Так само більш оперативно за допомогою нього ми можемо хоча б призупинити лісову пожежу. Також закуплено на сьогоднішній день 7 мотопомп високого тиску для грязної води і два оприскувачі марки «Штіль».
На кожному лісництві у нас є пожежні резервуари, де пожежні модулі, які обладнані бочкою з водою, насосною станцією для забору води, відфільтровує грязну воду від чистої, чистою водою ми оприскуємо через шланг.